Embery.
Кальянчик. Алоха, шановні, з вами на зв'язку знову я, Baga Man, і сьогодні у нас знову випуск про бренд Embery. А більш конкретно про їх нові мундштуки. Це таке враження, що почули мене боги якісь, або просто власник Embery, не знаю, подивився мої сторіс. Бо останній місяць, мабуть, не раз казав вже про те, що, шановні виробники, ну не вистачає у нас мундштуків. Ну, дійсно, типу, у бренда Embery, по суті, можна сказати, два було мундштука. Це Scarpena Wood, дерев'яні такі, да, і оці от стандартні їх Spike. Тут тепер є хоч третій. А так, зазвичай зараз у більшості брендів, ну, типу, один є або там два мундштука, які йдуть в комплекті до якогось кальяну, і все, ну, типу, якщо у тебе якийсь кальян, на якому суперстандартний мундштук, і він тобі не подобається, тобі нема з чого обрати. А тут... Вуаля. Короче, по факту, всі мундштуки, да, називаються вони Aspius. Доволі цікава така назва. Е, і всі мундштуки такі, ну, як це правильно сказати, ну, не те, що стандартні, в стандартних кольорах, в стандартній кольоровій гаммі, да? Тобто це у нас просто ніржа, золото, чорний колір і хамелеон. А, і білий, да, звичайно, куди ж без білого. Е, тому це доволі універсально, типу, можна під, підібрати під майже будь-який кальян. Ну, не знаю, хіба що під фіолетовий, і то хамелеон, мені здається, буде прикольно на ньому виглядати. Е, отже, отже, що у нас тут таке? Що це за мундштук? Е, тут по факту, по-перше, що він розборний. Кожен з них, само собою, вони всі однакові, тільки відрізняються кольорами. Е, тобто ви можете розібрати його на дві запчастинки, і якщо у вас якась невеличка сумка, наприклад, як сумка для мінімона Embery, то він туди влізе спокійно, як дві частинки. Е, по суті, да, надихнулись вони <laughs> своїми подовжувачами для міні-мундштуків, для, з міні-кальянів. Тобто оцей от подовжувач, він, по суті, такий і є. Далі вони тут доробили отаку от невеличку декоративну частинку. І, власне, От така от друга частина, яка повністю металева. Вона доволі в мінімалістичному стилі. Тут у нас є розширення таке, да, яке для того, щоб ми могли мундштук одноразовий поставити як там завгодно. Коротше, доволі це прикольно виглядає. І тут, блін, знову таки, як це Embery робить, я не знаю, але дивишся і такий, ну, це іначе не дуже, це іначе не дуже, але оцей мені подобається, і оцей мені подобається, і оцей, і оцей, і як обрати, а хто його знає, називається. Загалом, так, тут цінник зараз з'явиться на ці мундштуки, і, ну, я прям один, понятно, що мені залишиться, але щось мені підказує, що в мене буде не один, доведеться мені ще придбати там парочку. Далі, наступне цікава історія – це колаборація бренду Embery та Solaris. А відповідно, це перша прямоточна чашка від Embery. Ну як перша? У них були давно ще, але за останні декілька років вона перша виходить так. Отже, що ми тут бачимо? Це якби звичайна солярка, да, по суті, грубо кажучи. Вона у нас покрита повністю чорною глазур'ю. Борти у нас не покриті глазур'ю. І тут, що я помітив, ну я давно не купував прям свіжі солярки, да? Але тут борти скошені трошечки як вниз. Тобто за рахунок цього ще менша колодка ейч ем ді-шка буде у вас кататись. Само собою, що борти не покриті глазур'ю, далі вона повністю чорним, чорною глазур'ю покрита. І як ми бачимо, тут з одного боку логотип Embery, повсюди оці от геометричні трикутники, і з іншого боку, власне, логотип Solaris, да, бо це їх колаборація. Так що тепер можна придбати Embery одразу разом з прямоточною чашкою, бо давно у них там тільки фанели висять на сайті, і це прям однозначно лайк. Вот, вот, вот така от історія. Да, тут зараз ще з'явиться цінник на чашку від Solaris. Вже я розумію, що з'являться зараз хейтери, які: ой, та я краще за сто п'ятдесят гривень куплю собі звичайну солярку без глазурі, без молочення там і всього іншого. І проживе вона, звісно, менше, хоча і так солярки живуть там не супер багато, але знов-таки з глазур'ю солярки, ну, у мене одна є в роботі, яка вже роки чотири, може п'ять стоїть і досі не потекла і так далі, з глазур'ю. Одна там з перших партій, правда, да, можливо, це якось повпливає. Але я не чув, чесно кажучи, не бачив точніше. Чув пару раз, що люди казали, ой, в мене солярка в глазурі потекла, але по факту фотографій нічого такого я не побачив. Вот, так що така історія. Коротше, і насправді, да, мені здається, що цей мундштук найкраще буде підходити е, саме до моделі Equal, яка з'явилась там, не знаю, пару тижнів приблизно назад.
Давай.
Звичайно, у нас розіграш. І розіграється один новий мундштук. Отже, що треба зробити? Треба зробити донатик в сто гривень. Можна за сто гривень отримати собі мундштук новий. І написати, який колір вам сподобався більше всього. Їх всього, як ви бачите, дев'ять. Отже, далі в коментарі не забудьте написати ваш нікнейм в інстаграмі. Якщо там є крапка, прописуємо його просто словами. Треба бути підписаним на мій інстаграм та на інстаграм Embery, посилання є в описі. І, звичайно, треба підписатися на цей канал YouTube, поставити лайк і натиснути на дзвоник. Всім успіхів! Так що його можна докупити одразу до комплекта, да, з іквелом, можна потім окремо купити під інший, можливо, якийсь кальян і так далі. Вот, не забудьте, будь ласка, написати ваші враження, як вам ці мундштучки, який колір сподобався найбільше. Не забувайте приймати участь в розіграші, звичайно ж, тому що всі вилучені кошти йдуть на допомогу зе ес у. Не забувайте, що в моєму телеграм-каналі проходять благодійні аукціони, сто відсотків коштів на допомогу зе ес у відправляються. Хто слідкує за мною, да, той бачив не один вже звіт про те, як ми там машину передали, дрон і так далі, і так далі. Багато чого. Вот. Допомагаємо зе ес у хто як чим може. Слава Україні! Па-па!